Забрали ту площадку ще задалеко, ще задалеко до сьогоднішнього дня.
І був депутатом нинішній голова.
Там сорок виросте.
Зачекайте секунду. Депутатами були і всі решту люди, які тут зараз сидять, депутати. Майже всі.
І директор ринку теж.
І директор ринку, і директор ринку, і директор ринку в той час був, ви знаєте хто.
Добре, не перебивайте. Тихо вислухаємо.
Він на сьогоднішній день звільнений.
Партії «Свобода».
Він ярко виражено питався поновитись по судах. Йому, слава Богу, на мою думку особисту, на мою особисту думку,
Ви не про того директора ринку говорите.
е- не вдалося поновитись по суду.
Ще не закінчені судове провадження. Що ви так відразу гарантуєте?
Зачекайте секундочку. Ну, по крайній мірі, рішення, проголошене ім'ям України, набрало законної сили.
Ще не набрав.
От.
Вислухайте.
Добре, ви хочете його назад чи що?
Звичайно, що хочу.
Правильно, заплатити гроші
Абсолютно, і я хочу.
Добре, не
Я не
і йому і, і...
перебивайте. Сказали, не перебивати,
платила гроші, я платила за
Шановне товариство, я прошу
то
ринковий збір, де мені видавали чек.
хвильку уваги. Звичайно, ваші, шановне товариство, звичайно, ваші думки розходяться стосовно того чи іншого міського голови, того чи іншого директора ринку, тих чи інших депутатів. Ну, кожен з нас, е, я маю на увазі з нас, громади, має право на свою думку. Звичайно. Але давайте поспілкуємося в першу чергу зараз не про кожного з нас, а про місто. Одну секундочку. Е, поспілкуємося про місто. Про те, який має бути центр міста, в яких умовах повинні працювати ви, як люди, які здебільшого виробники сільськогосподарської продукції, і яких зараз в першу чергу треба підтримати. Давайте про це поспілкуємося, але в першу чергу приділимо увагу центру міста. Місту, в якому живе майже вісімдесят тисяч людей. Люди добрі, місто, яке на сьогоднішній день має умови і має можливості для створення.